Пластична хірургія – популярна сьогодні галузь в медицині. Набуває вона шаленого розголосу. Знає про це місцевий досвідчений хірург Сергій Козар. Працює він не тільки з клієнтами з Ужгорода, але й з усієї Західної України та з-за кордону. Каже, сучасні технології сьогодні надають багато можливостей – від пластики обличчя до ліпосакції та різних лазерних процедур.
Найчастіше звертаються, звичайно, з, з приводу збільшення грудей. Це перше. На друге місце це є ліпосакції і абдомінопластики, що стосується передньої черевної стінки, чоловіки і жінки. Отопластики, блефаропластики, очі – це, це теж це одна із найчастих, найчастих операцій. Вона є теж на, у порівнянні з іншими операціями, вона є на другому місці, скажімо, після збільшення грудей. Фейсліфтинг, підтяжка обличчя трошки рідше зустрічається.
Пан Сергій зізнається, вісімдесят відсотків його клієнтів – все ж жінки. Чоловіки найчастіше звертаються з метою виправлення функціональних дефектів, а не естетичних. З досвіду каже, найважливіше – це моральна підготовка. Інколи просто бажання недостатньо, потрібно неабияке психологічне налаштування. Велику роль в підготовці відіграє саме лікар.
Пацієнтка прийшла на консультацію, вона готова, але є таке прохання до, до лікаря: добре, все, ми працюємо, робимо, але мені потрібно налаштуватися. Декілька днів, декілька тижнів, і вони є. Але все ж таки потім, це ж потрібно, звичайно, з людиною, людина не піде зразу на, на, яку, на певну операцію без того, щоб людина тобі довіряла, без того, щоб людина з тобою не поспілкувалася декілька разів. З того, щоб людину підтримати, звичайно, не лише з медичної точки зору, а й з психологічної точки зору.
Однією з найбільш поширених процедур сьогодні вважається також збільшення губ. Для початку разом з фахівцем потрібно визначитися з відповідною формою. Процедура введення біогелю в зону губ займає всього п'ятнадцять-двадцять хвилин. Естетичний ефект можна побачити відразу, але кінцевий результат тільки через добу. Послуги, які надає нині пластична хірургія, надзвичайно широкі. Цінова політика операцій та процедур різна та свого роду індивідуальна. Все залежить від кількості роботи та потрібних медичних засобів.